Бачите, навіть зверху заікорилося і буде стебло. Але пізніше, видно, мілко зароблено. Край, бачите, які такі рябчики. Мається на увазі, де рослині вистачило вологи, вона вища. Де не вистачило, вона ось тільки сходить. Тільки сходить, бачите, ось шило йде. Сьогодні двадцять перше жовтня. двадцять перше жовтня, а тут у нас ще й сходів немає. А це поле сіялося приблизно десь п'ятнадцятого-сімнадцятого е, вересня. От місяць лежало, лежало зерно. Ось дивіться, бачите, ці рослинки вистачило вологи, а цим пацанам чи дівчатам не вистачило, да? Ось гляньте, така фаза вже. Вже другий листок, а тут ось тільки, тільки сходи. Отака біда у нас на полі. Бачите, це ще, до речі, насінневий матеріал, це еліта. Це еліта у нас посіяна тут. Яка, не скажу, бо тут два сорта, вони розділені, навіть три. Отам кусочок у нас, він окремий. І тут на цьому великому полі два сорта. Але бачите, ще сходів немає. Тут два листочка, а тут ось тільки ось пробивається тільки ще. Тільки-тільки пробивається. Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, на полі з пшениці хотів показати, який стан. Стан мерзенний. Напевне, тижнів два їздити не можна, поки вона не вирівняється. Е, що, в чому проблема? Дефіцит вологи. Був ріпак. Е, дощ пройшов у нас двадцять третього серпня, потім дощів не було. І пшеницю сіяли десь п'ятнадцятого-сімнадцятого вересня. По факту, ви бачите, тут густота насіння десь двісті п'ятдесят кілограм, це приблизно, давайте, щоб не брехати, ду-ду-ду, десь, ну, п'ять мільйонів тут точно є, а там буде видно. Приблизно тут я намагався в межах п'яти мільйонів посіяти насіння, еліти. Да, дорого, ну таке життя. Якісь надії на кущення, ну поки що кущення особливо немає. Хтось там розповідає, що е, не треба густо сіяти, ну ваше право, я ж нічого. Якщо у вас є господарство, якщо ви господар, якщо ви агроном, який відповідаєте за результат, е, то без питання приймайте рішення, як ви, як ви вважаєте за потрібне. Ну, Підказувати добре, але якщо ти сам не відповідаєш за результат. А якщо ти відповідаєш за результат, три рази подумаєш, а двадцять першого жовтня якою густотою сіяти? Ну, це риторика і лірика. Лірика. Маємо еліту. У нас в цьому році дванадцять сортів еліти. Так що буде що вам запропонувати наступного року. Ну, маємо такий посів поки що. двадцять перше число. Хто хоче сіяти три-чотири мільйони, ваше право. Надійтеся, що буде кущення, все, щоб все було склалося і так далі. Я особливо там на кущення не, на, ну, не очікую великого кущення. Мені великої не потрібно. Буде один і три, мені вистачить. А один і три по-любому буде. Так що така собі історія. Зараз зверху покажу, як виглядає поле. Не найкращий варіант, і не найкраще, що в мене було, але і не найгірше, що було. Ситуація така. Місяць майже пройшло, бачите, от оце такий стан пшениці озимої. Ну, а з цієї сторони ми вже збираємо кукурудзу. Так що підписуйтесь на канал. Я розповідаю, як я працюю, а там вже інше право приймати це чи не приймати. Принаймні, як розповідаю, то я це роблю, а не розповідаю вам казочки. Успіхів вам!